Подружжя гуляє у скверику увечері. Раптом з кущів виходить огрядний парубійко, дає ляпас чоловікові. Давай гроші. Чоловік дістає гаманець і віддає грабіжникові. Не встиг той зникнути, як дружина заліплює чоловікові ляпас в другу щоку. Як для нього ти гроші знайшов, а мені на колготки пошкодував? Роза, як тобі подобається моя нова сукня? Вибач, Саро, я поспішаю. Мені зараз не до скандалів. Директор ресторану звертається до офіціантки. Той пан за шостим столиком забагато випив і спить. Будь ласка, розбудіть його, бо нам уже час закриватися. Я його будила вже 4 рази. То чого ж він досі тут? Бо щоразу він просить у мене рахунок, сплачує його і залишає мені 100 гривень на чай. Жили вони довго і щасливо, а потім познайомились. Жінка на прийомі психоаналітика. Лікарю, я маю проблему. Майже кожне побачення в мене завершується ліжком. Я просто не можу відмовити. А потім я почуваю себе такою дурепою і шльондрою, і це мене надзвичайно пригнічує. Гаразд. Зараз я введу вас у транс, і коли ви вийдете з нього, ви будете в змозі відмовити. Ну навіщо відмовляти? Зробіть, щоб я не почувала себе як дурепа і шльондра.